Коротеньке порівняння об'єктивів під байонет Sony E-mount. Обидва об'єктиви на п'ятдесят міліметрів фокусна відстань. В даному об'єктиві діафрагма фіксована п'ять і шість. Такий об'єктив має діафрагму два і нуль мінімально. Теж п'ятдесят міліметровий, але також має регулювання фокуса і діафрагми. Діафрагма закривається до шістнадцяти. Це об'єктив TTartisan, а це об'єктив seven artisans. Вага більшого об'єктива сто дев'яносто грам. Вага цього об'єктива дев'яносто грам.